Вітаю! Сьогодні ми переходимо до нового проєкту. Вам з історії був заданий проєкт «Спадщина трипільської культури». Усі матеріали є у Human. Отже, що вам треба зробити? Попрацювати з інтерактивною картою. Ми маємо на карту нанести стоянки первісних людей на території України та також точки, які б відображали перших землеробів та скотарів на території України. Потім ми ще навчимось створювати презентацію щодо знахідок, які були знайдені археологами на території України, але це вже буде новий проєкт. Що нам знадобиться для проєкту? Перш за все, це підручник. Можна використовувати його онлайн-версію. Це буде сторіночка сорок друга і п'ятдесят п'ята. Окрім підручника, ви можете використовувати атласи. Зверніть увагу, дуже зручно збільшувати та зменшувати. Затискаємо клавішу Контрол і крутимо колесо миші на себе та від себе. Також у вас в уроці є фотографії атласу, але що робити, коли дуже дрібний шрифт? Треба знайти джерело, звідки взято цей малюнок. Клацайте на малюнку правою клавішою миші і обираєте «Знайти через Google». Обираєте, який саме малюнок треба знайти, і шукаємо пошук або знайти джерело зображень. І от що ми бачимо, нам пропонує купити атлас. Купувати ми не будемо, ми просто його відкриємо. Ось він, цей атлас. Чим відрізняється зображення на цьому сайті від зображення в уроці? Тут ми збільшити не можемо більше, а зображення на сайті з атласом ми можемо неоднократно збільшити. Окрім карти, нам знадобиться додаток Padlet. На минулому уроці ми вже з вами вчилися створювати геомітки. Сьогодні все те саме, але нам треба групувати мітки за певною категорією, за характеристикою. У підручнику ви також бачите різні мітки – зелені, фіолетові та жовті. В описі карти ви бачите, до якого періоду відносяться ці стоянки. Ми можемо так само змінити колір наших міток. Як це зробити?
Після того, як ми додали будь-яку мітку, наприклад, мезин, ми натискаємо ось тут три крапочки і редагуємо допис. Ну, обираємо інший колір, і все, мітка змінила свій колір. Ще раз натискаємо три крапочки на дописі, обираємо колір, і все, колір змінено. Також ви можете групувати ці мітки, розділивши їх за розділами. Ми переходимо в налаштування, прокручуємо трішки вниз і бачимо групувати дописи за розділами. Активуємо цей бігунок. Звісно, ви можете обрати, як саме ви будете групувати та сортувати розділи, але краще це робити вручну. З'являється ось така панелька. Я вже створювала групи, але покажу, як це робити. Як же створити новий розділ? Промотимо вниз і натискаємо «Додати розділ». Даємо йому назву. А якщо дали не ту назву, то подвійним кліком можна її змінити. Або три крапочки і редагувати, перейменувати розділ. Розділи можна змінювати. Можна просто перетягувати їх. Можна також на три крапочки і перемістити розділ догори. Так само можна легко переміщувати дописи з розділу у розділ, просто перетягуючи їх. Де це можна використовувати? Ну, наприклад, ви хочете на своїй карті одразу додати і стоянки первісних людей, і стоянки перших землеробів та скотарів, і навіть археологічні знахідки. Або я видаляю розділи, ми повертаємось до нашого підручника і дивимось. Ага, у нас є три групи міток. Перша група – це один мільйон сто п'ятдесят тисяч років тому назад. От і створимо перший розділ, якому призначимо саме ці дати. Але погодьтеся, не дуже зручно буде написати один мільйон сто п'ятдесят тисяч років тому назад. Так вказано у підручнику. Тому ми скористаємося картою з атласу. На цій карті стоянки первісних людей на території України груповані трішечки по-іншому – палеоліт та мезоліт. Ви можете використовувати як карту в атласі, так і карту у вас у підручнику. Тобто робимо палеоліт.
І додаємо мітки. Одразу створю другий розділ, додати розділ, мезоліт. Створимо першу мітку. Ми зараз у верхньому розділі і вводимо назву Пушкарі. Зверніть увагу, знов багато варіантів. Обираємо Чернігівську область і опублікувати. Мітка з'явилася. Але бувають випадки, коли місто або село, де було знайдено стоянку, вже не існує на сучасній карті. От, наприклад, давайте введемо таку назву, як Лука Врубловецька. Натискаємо плюсик і жодного результату ми не маємо. Що ж робити? Ну, звісно, шукати інформацію. Можна відкрити Лука Врубловецька в Вікіпедії і дізнатися, що це колишнє село, яке зараз є затоплене Дністровським водосховищем. Шукаємо далі. Лука Врубловецьке. А тут вже це стоянка на лівому березі Дністра. Якщо уважно прочитати, то ми можемо зрозуміти, що це десь за двадцять два кілометри на південний схід від міста Кам'янець-Подільський. Можна знайти на карті Кам'янець-Подільський і трішечки посунути мітку десь на двадцять два кілометри за масштабом на південний схід. Але можна ще трішки пошукати і знайти, що, наприклад, вже існує інше селище. Кооператив «Капельник», колись Лука Врублівецька. І на карті дуже-дуже-дуже чітко видно, що знаходиться це біля Нагорян. Ми можемо ввести Нагоряни. Знову кілька варіантів. Ну, ми ж бачимо, що Чернівці, тому оп, і бачимо мітку. От наші Грушівці, Нагоряни, а якщо навіть ще трішечки ми наблизимо, то ми побачимо мис Лука Врублівецька. Тепер можна додати мітку, просто перетягнувши її ось сюди. Натискаємо координати і перейменовуємо.
Опублікувати. Геомітку додано. Мітку з нагорянами ми видаляємо. Одразу раджу розміщувати мітки у той розділ, до якого вони відносяться. Отже, Лука Врублівецька та Пушкарі відносяться нас до палеоліту. Перевіряємо до палеоліту. Якби нам потрібно було перенести якусь мітку, ми б її перемістили перетягуванням. Чим ще це зручно? Коли ви будете мати доповідь, вам буде дуже легко переміщуватись між мітками саме за допомогою ось цієї бічної панелі. Тобто спершу розкажете про палеоліт, потім мезоліт, наведете приклади. Це така невеличка підказка. Звісно, що можна ж додавати інформацію до кожного допису, фотографії, певну інформацію про кожну стоянку, все це зберігати, і це будуть вам невеличкі підказочки для вашого виступу. Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами робили проєкт «Письменники України». Ми робили падлет-дошку з геомітками, де народились ці письменники, а також робили проєкт у Google презентаціях, коли додавали відомості про письменників, тобто де вони народилися, коли і які твори ви вивчаєте. Зараз на дуже простому прикладі я доведу, що Padlet-дошка – це не просто інтерактивний плакат, як називають цей додаток, цю платформу, а саме конструктор створення презентацій. Запускаю презентацію, яку ми створили у Google презентаціях. Дуже красиво, все симпатично, так? Ми бачимо фото та інформацію. А тепер зверніть увагу, що ви можете запустити презентацію Padlet-дошки. Натискаємо ось цей значок, і у вас відкривається презентація, яку ви можете так само перелистувати. Єдине, що треба правильно підбирати розмір фотографій, щоб вони були однаковими. Чому презентація чорна? Тому що на Padlet-дошці обрана чорна карта. Стиль такий. Можна автоматично програвати. Ми додавали лише фото письменників та їх відомості, але якби ми до наших дописів додавали ще й якісь дані, то усі вони відображалися б в нашій презентації.
Трішки підсумуємо. Ваше завдання – створити геомітки на карті України, використовуючи або атлас, або підручник. Мітки мають бути різних кольорів. Другу карту, яку ви маєте зробити за допомогою падлет-дошки, ви маєте зробити з теми землероби та скотарі на українських землях. Так само розмістити мітки на карті. Можете використовувати підручник або атлас. Я раджу використовувати атлас, тому що тут більш докладно підписана трипільська культура, середньостогівська та кимеобінська. Це допоможе вам потім заповнити ось таку табличку. Вона вам буде потрібна для захисту вашого проєкту. Про захист проєкту ми поговоримо на наступному уроці, коли у вас вже буде готова ваша карта на Padlet-дошці, а також буде готова ось ця табличка. Можете зробити її у зошиті, у онлайн-документі, будь-яким зручним вам способом.